Привіт, чуваки, не чуваки, з вами Юра, той що Скай. Отже, це не стрім. <laughs> Вперше на цьому комп'ютері це не стрім, а просто запис. І чому запис? Бо, скажімо так, якщо я помру, <laughs> я не хочу тратити гроші на зілля. Тому для вас буде кілька секунд почекати, поки я поставлю паузу. Отже, що будемо робити сьогодні? Згідно назви, ми будемо проходити компанії. Компанії качати гільдію шукачів. Її там насправді до третього рівня качати прям овердофіга. Але сьогодні день шукача, і за рахунок цього є якісь певні привілегії, тобто може там більше і умки впасти, і заодно якісь бонуси отримати в виді сертифікатів. Якщо подивитися по списку компаній, то я, наприклад, на некроманті вже оцьому, як їх там називають, піднімателю, магу, ну, коротше, на альтернативному некроманті пройшов три компанії з відносно середнім результатом, ну, 88, це прям мало, <laughs> але це прям, коротше, кончена компанія, мені здається. І в нас є ще дві непройдені, це саме пекло і бурляща кров. Вони, в принципі, на нулі, давайте скинемо їх, щоб почати спочатку, бо цей. Ага, тут же я бачу, є пройдено. Ага, перепрошую, то не та. Оці дві. Оця в нас коротка, ця в нас довша, будемо починати з довшої, оскільки в мене є кілька артів, які мають обмежену кількість придатності, і я б не хотів їх тратити. Результати по компанії ось такі. Це була заглушка чисто, щоб відкрити складність. І потім пішли вже складності на хороші, на фракції, які в мене розбудовані. Значить, гномом ми повністю закрили, ельфом технічно ми повністю закрили, некромантом зараз закриємо повністю, ну і наступні будуть або демони, або маги. Ну, в мене просто більше нічого не збудовано. І сьогодні ми зіграємо в саме пекло на некроманті піднімателю. Я не буду зачитувати цю всю штуку. Після перемоги над демонопоклонниками в замку, який був відкритий демонічний портал і т.т. І, коротше, це все ми просто скіпаємо, нам дають якихось тьоточок, ми їх скіпаємо і йдемо воювати. Ну що ж, вони питаються, чи ми готові, ми кажемо, що ми готові, зайдемо подивитися в навички. Навички в мене ось такі, вдача не вибрана, оскільки в мене її 4 і так від сету падає. На жаль, п'яту я не зміг, бо я не знайшов просто шолому. Він є на ринку, але він є кончений на ринку, я не хочу його купляти. Хоч і дешево, але не хочу. Так, єдине, що тут, напевно, тактика б була гожою.
У мене замість оцього і оцього можна взяти одиничку. Добре, я поміняю потім трошки навички. Три ліча — це 15 привидів, але мені потрібно, щоб хоча б якось їх піднімати. Насправді я лічів, може би, і так поділив по одному, як вони робили. Ну давайте, зрадійся. О. І що ж, поїхали. Плюс в мене є тапочки оці ловчого. Вони дають вампіру дальність. Тому там влітаємо. Я ж якби сильний. Так, ти чекаєш, ти просто підходиш, чекаєш, чекаєш, підходиш. Убили ліча, капець. Ай-яй, щось я прям так аж <laughs> не очікував настільки швидкого, що мене розмотають. Добре, у нас є ще можливість піднімати, давайте когось піднімемо. Вампіра, наприклад, бо він там прям близько був. Хай всіх повиносить. Так, тут що? Мені треба цих забрати, вони сильно б'ють. Цих бо їм здачі не дається. Ці мені просто не подобається. А насправді тут вже він. Я не буду тягнути, просто авто включимо і закінчимо швиденько цей бій. Як не як, вампіри — це моща. До речі, по обмінах. По обмінах ми будемо теж їх робити, але це вже, напевно, буде якийсь наступний відосик або стрімчик. Зараз ми ще їх трошки підфармимо в цій компанії, і все має бути круто. Ага, знаєте що? Немає звуків. Ось так має бути трошки краще. Мені, звісно, трошки заважає воно говорити, <laughs> але цей. Спробуємо так. Ми долітаємо з самого першого разу. Тут ми просто чекаємо, вони помруть. Ніхто мені не дав втички. Я навіть не знаю, що нам робити. Стріляємо. Прям дофіга удачу. Дістав, дістав. Доволі легкий бій получився. Так, тут, наскільки я пам'ятаю, ми ні з ким не б'ємося, ми просто збираємо завдання, вони кажуть нам: ой, тобі треба цей, там, недра зайти, сірку позбирати і тому подібну херню. Ми кажемо їм окей, і йдемо відкривати, а потім ловити рибу. Ну, ту цю магму. Так, тут в нас бонуси, тут в нас цитаделі. Захищають якогось в'язня. Ну, давайте ми того в'язня звільнимо. Від них не хиляються. Ого.
Ну, але що? Раз вони покоцались, ми можемо зробити отак. Ну, але це прям боляче. <laughs> Аж дуже боляче. Що, ми можемо ще раз вампіра підняти? Так. Іди воскрешай себе. Іди щось роби. Тобі, напевно, вже хана. Я можу ще когось підняти. Так, давай і доб'єм тебе. Немає вже можливості піднімати нікого, але то таке. Добре, не люблю я цих <laughs> чувішок. Так, мені сказали, що ми знайшли якусь находочку, і ми можемо піти вже здати її, але що? Але ми підемо фармити. Рибалка перетворюється в мисливство. Так. Ну, я навіть не знаю. Тут, з одної сторони, вони нічого сильно не зроблять, а з іншої сторони. А в них нема щита, та, водяного? Немає. Я під одного підставлюся просто. Хоп. Все, приїхали, переплили. Тут насправді вже можна просто авто появитися. Там вампір цей просто вау. Так, дали нам посох. Посох це класно, де ми подивимося, що за посох нам дали. Посох, посох. Ага, оцю херню <laughs> треба буде її продати. А що каже базар? Базар каже нічого. Немає місця на посох, тому передамо трошки пізніше. Відкрилися нам нові ці, і ми можемо піти тепер далі. В деякій мірі трохи кончено, що нам треба вертатися, домовлятися, всі приколи. До речі, можна спробувати піти не сюди, а вниз. Я ще такого не робив. Але напевно, що потрібно все одно буде відкрити. Тобто тут зараз мені дадуть ще якусь штуку. А це я, ну, сірку я її поміняю в шахті, і все буде класно. А зверху вроді треба піти, щоб взяти ключ. Ой боже, це якийсь дуже легко виглядає. Ну, єдине, що це герої, але все, вони закінчилися війська. Навіть не треба зеркало, в принципі. Ой, ще й лук дали. Так. Це просто інший шлях. Я таким ще не ходив з цікавості, чи воно впустить. Ну, не впустить, ясно, що, бо, ну, блін, мені треба ключ. А ключ я можу знайти хіба де? Хіба або тут, або тут, я не пам'ятаю точно. Проте ми вже взяли як мінімум два арта.
Не скажу, що це прям відбиває витрати, але це непоганий буст. Так, цей далеко не бігає. Просто попідлітаємо, почекаємо. Я в останні часи бігав на цьому, на варварі степному. <laughs> Так трохи непривично, що тут я спокійно собі чекаю. Ну, ще й палатка, яка некромантів лікує. Ну, не сильно. Не сильно балістом. Ай-яй, стільки огрів і не вбили. Та що, тут теж немає сенсу. І кого палатка дракона? А це логічно. Там 300 огрів, але 300 огрів це просто нічого. Насправді, і ні про що. О, в нас ще тут цей селянин. Боже, вернуться, подивитися на нього. Насправді ця вже компанія була пройдена. Пройдена була в цьому контексті, здається, що степного варвара якраз в записі. І можна просто подивитися, як її проходила. Тут зараз насправді все дуже просто, <laughs> дуже просто, бо в мене буквально 9 артів сету ловчого, які дають бонус, плюс є шолом, який ще і збільшує можливість приспати для вампірів. Я тут навіть не знаю, що мені <laughs> робити. Що, скину слабість? Можливо, вони не вб'ють. І зараз по двох. Ой-ой-ой, як сумно. Хоча насправді, чекайте, це ж трохи тупо, мені треба вампіром віджиратися. Але все. Можна що? Можна підняти це, щоб вони швидше походили. Вампір і так швидко ходить. -1. Піднімаємо дракончика, добиваємо цих. Летимо до третіх. Ну, третіх там вже, в принципі, не важливо. <laughs> Так, і що? Ну, дало трошки експи, дало трошки умочки. Умочка це добре, умочка нам треба. Пум-пум. Дали знам'я. І це не ключ. Ключ у нас є варвара. Я щось не звернув увагу, що він був. Як тільки цей. А, він просто нам дав. Тю. Навіть не сказав битися, а тут ми тільки відкриваємо і зразу нам дають: вот вам, коротше, ну, злодії, мисливці, всі приколи. А ми що? А ми починаємо їх бити. І що, ми влітаємо чи не влітаємо? Не хочу я влітати.
А вони теж не хочуть А, там 300 цих. Ну давайте, давайте я розставлюсь трошки. Ну, насправді латників багато. А вони не по мені навіть стріляють. Абсолютно не по мені. Ну то все. Значить, що вампір відкриває нам дорогу для цього? Ага, вампір не відкриває дорогу для цього. І стає напряму, виходить, бо в нього слабість. Цікаво. А. Вони самі відкрили дорогу. А тут вже авто появилося, це логічно. Там зникли просто ці арбалетчики, які могли з прямої розстріляти. І закінчилася вся складність. Ой, йдемо в ліс. Так, вони зараз кажуть, там роща, пророща, всі приколи. Щось там цей. В пеклі. Живуть собі ці, давайте ми чекаємо, а вони хай підходять. Кому цікаво, як я швидко без мишки пропускаю ходи, бо я цього раніше принаймні не знав, то є такі кнопочки, як W це wait, тобто почекати, пробіл це оборона, і відкрити книжку магії це буквочка C. Типу, це відкривається магія, пробілом ставиться оборона, чекати немає сенсу. І ми закінчили цей бій. Ну, коротше, максимально швидка кампанія. Так, таке враження, що в мене щось поламалося, бо воно мені написало вже цей. Навіть розставлятися не хочеться. Тут, а що у нас є серйозного, тільки оці, да? Давайте ми чуть-чуть почекаємо. Вау. Але що я вавкаю, насправді? Я не знаю, на що я вампір підігнав, звісно. Вже знаю. Ну і все. Суто авто. Там, ну, лучник не може А, лучник навіть не походив. Я думав, що зв'язали вампіра, вампіра не зв'язали. Так, він каже мені, що знов є якась башня, а я можу до неї перейти, типу, цей, цих спустивши. А, не можу, не можу. Ну ладно, давайте б'ємося.
Ой, а у мене немає авторостану. Йо-моє, я цих взяв. Не знаю, як так сталося. То чекаємо, хай вони підлітають. А ти повисив. Вау! Сильно, капець, сильно. Вони з моєю атакою, так? Пірма та 4 удачі. Не чекав, насправді, просто що бонусів так багато буде працювати. Так, все, треба влітати, бо вони зараз мені начарують. Вони не мають вроді нічого такого, щоб є масово. Типу кусається і так далі. О, навіть себе б'є. Так, я маю когось підняти. Маю цих. Ні, ну я не хотів їх втрачати, ну йой. Ну ладно, що ж тоді вже все. Дали селян багато, але я втратив магох. Як я взагалі на них цю галочку поставив? Я біг на низ і провтикав. Так, ну хоч тут не билися, дали якогось камня, камінь дає що? Защиту. Защити дає нам. Оце мене так бісить, до речі, оцей кусочок, що він стає темним. Типу, я не знаю, що там буде чи що. Ну, я вже проходив якби просто це, і це сюжетно, типу, пояснюється, бо тому що там тіні і всяка інша прикольова. Але бляха. Ну, я, по суті, всіх вже повбивав. На, 0,3 брюля дав. Фармимо. Колись та хватить грошей, щоб цей. Щоб, не знаю, розбудувати іншу фракцію. За брюльки, а не тратити золото. Так. Ого. Ого, він прям якийсь сильний. Ні, не сильний. Ну то що, нам треба цих вбивати. Тут ми можемо що, зробити отаку магію. Зробити отаку магію, а ти чекай. Ще й попали. Взагалі шикарно. Так, відкриваємо це, щоб вони не робили фігні. Ну, вже є авто. Я насправді дуже здивуюся, якщо ми програємо цей бій. Мені навіть цікаво, що там залишиться. От чисто з цікавості додивлюсь.
Ну, вся затримка суто через те, що по них попадати. Тяжко. Так, мені дали ще якусь приколюгу і сказали, давайте перейди на серединку. І тут відправили мене до демона, а цей демон не може всидіти, йому треба битися. Чому йому треба битися? Що йому не підходить? Так, якщо що, я ніколи не читав <laughs> сюжетки. І цей. Та й все, я просто ніколи не читав сюжетки. Там нікого сильного немає. Ще й цей. Ще й всі так розташовані, що їх можна повбивати швидко. Блін, я ж хотів поміняти цю таланти. Завтик. Вони і так мене не прочарують, бо я демон, але... Ой, не демон, а некромант. Некрів вроді не можна прочаровувати і демонів. Коротше, типу сильна контра оцьому демону, який прочаровує. З сукубами. З покусницями. Хі-хі-хі. Так. Що це у нас? Ага. Ти чекай просто. Не сильно я бачу сенс насправді там старатися воювати з ними. Все. Бо в них закінчилося військо. Ну, коротше, хто перший ходить, той виграє. А в мене ж батух. Батух зменшує ініціативу. В мене, в принципі, ініціатива овер дофіга через цей. 56. Ловчий дає прям, типу, немерено. І в нас ще є скільки? Мінімум 17 боїв, які ми можемо зіграти. Тобто ми цю кампанію закінчуємо і ще наступну походу. Ну там просто всього-навсього 12 боїв, а тут вже виглядає, що ми майже закінчили. Так, це якийсь маг мав би бути, бо у них там їх багато. І я би... Давайте пришвидшимо вас. Так. Я зараз блискавками почне валити. Ага, все, нема. Слабак. Так, коротше, що я тут чекаю? Буквально немає нікого. Ну, 6 брюля, непогано, непогано. Це ж майже один брюлік впав. Тобто, типу, додаткових 5к. Я не пам'ятаю, я, напевно, зеленого ще ніколи не вибирав тут. Стоп, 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 стоп. А може і не треба було. Аж я не дуже розумію, що це міняє насправді. Типу, колір цих. Знам'я. Ще якась штука. Чого я пішов сюди? Ну, коротше. В якійсь наступній кампанії я таке прочитаю, що вони там хочуть. А це вже вроді... Ага, це не фінал, це передфінал. Блін, я знов в цих активував магох.
А я прям, типа, вимахався. Я попідходжу. Вау, в цих навушниках прямо ж такий звук мощний. Так, ця штука сама. Не треба мені цей ліч. Все, ці, щоб не замахували. Те не має ще пролетіти, а вилітає. Ну все. Отак от просто. І фіналочка. Уй, а знаєте що? А ми всіх візьмемо. Будемо битися. К оружию. Мені не дають тепер розставлятися. А я всіма буду чекати. Йо-моє. Знайшов кого плюнути. Вони ще мали цих. Когось можу піднімати? Можу. Себе. Добре, все, давайте вилазь. Тобі і так вже срака. Добре, виглядає, що треба було битися, бо щось вони вже цей починають нагліти. Там що оця фігня, яка піднімати вміє. Неприємно. Але, блін, в мене є цілий некр. Ой, цілий варвар, який сильний. Це мені вбили, що... Ніфіга собі. З одної сторони, там вже більше нікого не лишилось, по суті. Тобто, типу, 100 оцих. І все. Тобто я зараз просто забираю оцього. Ми там удач просто немірено, але цей неприємненько трошки покоцало. Так, скільки нам дадуть очок? Очок, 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 100. 100! 100 нам дали, 100 нам дали самоцвіти, нам дали сірку, нам дали якісь ці єдинороги, вищі вампіри, але нам не дали найголовнішого, це сертифікату, бляха, заради якого я і йшов в цю компанію. Але ми взяли 120 очок.
Та й все. Тоді що, наступне відео у нас буде 14, 16 вроді, чи скільки там боїв в наступній кампанії. О, так, це ми ще не починали. Добре, всім дякую, хто дивився, всім па-па, і підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте там і тому подібне. Па-па.